Доброго ранку всім. одинадцяте квітня, майже дев'ята година ранку, і я думав для вас зараз щось зазняти, але, як ви бачите, по погоді це дуже проблематично, тому я буду знімати пізніше, йду, коли розсіється туман, тому що зараз і так не видно абсолютно нічого. В неділю я відео не робив, в неділю я присвятив день собі. Ми з Альоною посвятили вербу, баську, шутку. Отут є відео, як ми це робили. Такі свята не дуже люблю фільмувати, тому що вони не для відео, а для людей. Тому таке. І навіть не знаю, чи буду робити щось на Пасху, але якісь хоча б фотографії попробую зазняти. А так, зараз маємо довкола таку ситуацію. І я думаю, що після обіду я ще раз піду, бо новини по Буковелю є. І окрім того, також назбирав я собі матеріалу для того, щоб викласти історію. Тому дивіться до кінця. Історія буде явно неординарна. Перечекавши декілька годин і декілька змін погоди, так як був і дощ, і сонце, і знов туман, тільки от ще снігу не було, то йду таки в Буковель, щоб показати вам, що там і до чого. Сподіваюся, що там якраз за-, застану те, що хотів. А окрім того, хотів би подякувати всім тим, хто подивився відео, хто прокоментував, хто поставив лайки, ну і також тим, хто підписався, ну і особливо тим, хто задонатив. Будь ласка, не забувайте, донатьте, бо дане діло має прогресувати і нам треба допомогти вісімдесятій об'єднаній штурмовій бригаді. Це, до речі, волонтерство і буде в деякій мірі дуже-дуже-дуже віддалено, але і такою річчю, до якої буде мати відношення історія сьогоднішня. Так що я поки що йду вперед, тому що хочу застати оце сонечко. Подивіться, яка зараз довкола є краса.
До речі, давно не було від мене ніяких порад відносно літератури. Я зараз читаю «Пастка двадцять два» Джозефа Хіллера. І, і дотепер Кузьма Скрябін зі своїм «Я, армія і паштет» залишається на номер один у мене в моєму рейтингу по військовому гумору. Але ця книжка також є доволі хороша, і взагалі сам термін «Пастка двадцять два» є зараз таким важливим маркером для розуміння більшості. Якщо вам буде цікаво, то погугліть значення саме цього терміну і що воно означає. А зараз воно вже переінакшено на будь-які інші лади. Тобто це як хочеш знайти роботу, але не беруть без досвіду, а досвід ти можеш отримати тільки підучи на роботу. Так що таке, ну, книжку я явно рекомендую. Я, до речі, кожен день знімаю коротеньке відео з погодою зранку. Вони в мене є також на ютубі окремим списком. І мені самому деколи дивно, коли я їх переглядаю, то що два дні назад падали настільки був лопатий сніг, що як пів долоні сніжинка була, а зараз вже того нічого нема. Вже все зійшло. Ну, але це якраз десь і означає той факт, що зараз ми підходимо на Буковель і від вчорашнього дня зупинили роботу майже всі підйомники та траси, окрім підйомника номер два і підйомника номер сім. На даний момент працюють тільки три спуски. Це є дві двієчки і одна сімірочка. Все решта вже зачинено. Ми зараз туди підемо, щоб подивитися, як воно виглядає. Зараз, напевно, десь майже там друга-третя година. Я подивлюся, скільки там людей є в даний момент. І покажу вам. А так, поки що йду в ту сторону. Думаю, щоб вам ще тут таке показати. І в мене є до вас прохання. Будь ласка, це зараз не для того, щоб нагнати коментарів, а для тих, хто дивиться мої відео, будь ласка, напишіть в коментарях, наприклад, що вам було найбільше цікаво в цих уже п'ятдесяти одному В випуску «Шо по Буковелю», щоб я розумів, на чому мені сконцентруватися в основному. Тобто, чи це були якісь огляди, походи по Буковелю, там, де є якісь готелі, чи вам подобалися історії в кінці, чи вам подобалося то, коли я показував, де що відбувається в плані по роботі саме підйомників, чи мої там спуски, які були. Тому дуже прошу вас саме зараз, кажу, це не для розгону коментарів і промоції відео, а мені дійсно цікаво, щоб знати, що робити далі. Половина третьої години, і от така у нас є траса номер два. Черг не то, що нема, а і людей немає. Якість снігу говорить сама про себе, що якщо навіть лижникам з двійки з моста треба вже йти, то це, ну, так собі сніг, тому не буду я вам рекомендувати на ці вихідні їхати кататися, тому що, ну, як не як, я впевнений, що дев'яносто відсотків моєї аудиторії це ті, хто дані вихідні буде проводити саме в родинному колі і святкувати світле свято Христового Воскресіння. Це, значить, у нас є такий стан траси номер два, а траса номер сім виглядає, напевно, якщо не так же само, то подібно. І по цих коричневих плямах можна зробити висновок, що їй також залишилося ще дуже недовго. І відповідно також, що рішення позакривати інші траси, напевно, також було вже доволі логічним. Я вже розумію, що там людей немає, але все одно туди піду. І думаю перейтися ще до озера і там також для вас записати декілька секунд. Що і треба було довести, людей тут нема. Потрошки хтось спускається, але видно, що їдуть вони вже з таким, ну тобто тут переважно на даному спуску можна було трошки і піддати. І файно є.
Йду в сторону озера. А до озера ми йдемо не просто так, а для того, щоб зафіксувати той факт, що і Вода Клаб також уже від учора є зачинена. І можна це побачити також і по парковці, яка є біля нього, яка є фактично без машин. Зараз піднімемося туди, подивимося, як там справи. І, напевно, на тому і будемо завершувати. От, очікує, напевно, на відкриття наступного року собачка. А зараз вже все зачинено. До речі, так видно, що деякі люди сюди йшли з метою, щоб відпочити, але вже явно не час. Так що більшість людей зараз будуть йти до озера тільки для того, щоб прогулятися. Вибачте, але ми закриті. Доступні заклади зараз тільки Living Room і сало. А так, озеро вже переходить на весняний мотив. Жабки паруються. Їх тут дуже багато. Потім в певний момент видно, як вода фактично кишить головастиками, тому що тут дуже-дуже чиста вода, вона технічна. От, і, і для них тут просто рай. І так я зараз буду тут закінчувати відео. Я дуже вдячний всім, хто подивився. Це ми маємо станом на одинадцяте квітня. Що Вода Клаб відкрилися шістнадцятого грудня, не, не пропрацювала і чотирьох місяців. Так, колись це була майже заклад, який працював майже цілий рік. І так вже все закрилося. Тому ще раз дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте так, як я вас просив, що вам саме найцікавіше. І дуже-дуже сильно прошу, будь ласка, задонатьте, хто скільки може, на допомогу вісімдесятій об'єднаній штурмовій бригаді. Це дуже важливо є, як завжди. Тому дякую всім. У нас всіх все скоро буде дуже добре. До скорих зустрічей і слава Україні!
І для тих, хто дочекався, вже стандартна історія. Вона буде сьогодні дивна, тому що я думав колись в середині сезону, що в кінці сезону я буду записувати відео на рахунок того, що таке заробітки в Буковелі і скільки, наприклад, оця ютуберська діяльність, що вона дає, і я тримав собі от таке от відео для того, щоб, як на клікбейт, для того, щоб люди почали дивитися от оце відео. Ну і от зараз вид з іншої сторони. Це з середини автомобіля.
How does it feel?
It feels something that like <laughs> I, I am right now driving the, the car of my dream.
Strange.
Так от, на жаль, ні, в мене немає свого Lamborghini, але я в свій час, ну і можна сказати, що і дотепер деколи можу собі проїхатися на дуже розкішних автомобілях, тому що долею випадку я колись давним-давно, у дві тисячі шістнадцятому році, познайомився з таким трохи своєрідним екстравагантним хлопцем з Великобританії, який називається Джонатан. Він е, е, приїжджав з Великобританії сюди, і тут він катався, і він любить таке яскраве життя, при тому всьому, що він дуже тихий, спокійний, місцями адекватний дядько, незважаючи на те, що по нашим міркам він казково є багатий, але в Британії він заробив а, кошти на, скажімо так, на купи-продай і зараз на крипті. Так от, ми з ним знайомилися а, і гарно деколи проводили час. Звісно, що ніхто з них з того кола людей, які до нього, грубо кажучи, як прилипали, приставали через його автомобіль, не є йому друзі, ну, напевно, десь так само, як і я. Але все одно ми підтримували зв'язок і підтримуємо ще й дотепер. І в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках вони почали робити спеціальний автопробіг, який називається OneLife Rally, який йшов там по Європі. І часто вони зупинялися також і в Буковелі, в різних готелях. Я залишу посилання на відео, то яке Чим воно закінчувалося. Але взагалі історія трошки не про то, а про те, що велика кількість тих людей, які приймали участь в даних пробігах, то вони, ну, зрозуміло, вони надзаможні, але з настанням повномасштабного вторгнення, то їх, так би мовити, якби корова злизала. А Джонатан, він з перших днів, він також вийшов на мене, там ставив певні запитання, але тим не менше ми з ним навіть після того зустрічалися в Буковелі. І з перших днів повномасштабного вторгнення він дуже сильно допомагає. Деяких людей з того його тусовки вони навіть сформували фонд, який називається «Добра справа». І всі разом, деколи він самостійно, а деколи з допомогою них привозить велику кількість гуманітарки і допомоги також сюди, в Україну. І кажу, це дуже-дуже зворушує, коли ти бачиш, наскільки в не то, що в наших українцях е, болить дана війна, а й в інших людях, і як воно їх мотивує на роботу. І, ну, так як ви можете бачити з того відео, це люди, які, скажімо так, живуть інше життя. Але це не відміняє того факту, що, от, наприклад, саме він, про інших я говорити не буду, але от саме конкретно він, наскільки він здатен поміняти своє бачення і небажання сприймати такої несправедливості, яка відбувається тут, і мобілізувати свої сили для допомоги нам. Тому кажу, я дуже горжуся те, що я з ним знайомий. І от якщо ви бачили в тому відео також машинку Audi R S, то я на ній катався також. Відео бачите збоку. Тому дякую всім, хто подивився, і можу вам сказати, що водіння таких автомобілів, воно просто напружує кожну клітину твого тіла. І в цьому щось є, але, на жаль, поки що, принаймні точно, володіння такими авто мені не по кишені. Чого я буду бажати вам. І сподіваюся, що після перемоги ми всі будемо на таких їздити. Тому дякую всім, хто дивився, і до скорих зустрічей.